Дороги України. Не злічити кілометрів, які намоталися на колеса волонтерських автомобілів. Ми знаходимося біля славного міста Запоріжжя. Ну як славного, Леніна вони зафарбували, хоча народ не дуже перефарбовуватися хоче. Нині адресами доставки гуманітарної допомоги стали місто Мелітополь і селище Урзуф. Ми знаходимося в розташуванні сімдесят другої бригади, яка відведена на відпочинок. Сюди ми приїхали з побратимами із Фастова. Привезли продуктові набори, іншу гуманітарну допомогу, зібрану жителями Київщини. Солдати отримали її, не заховали десь по складах. Люди носять в коробках, в пакетах. Нехай це допоможе відпочити нашим захисникам. Особовий склад бригади живе у досить таки спартанських умовах, але не сидить, склавши руки, а готує техніку до бойових дій. Деякі одиниці вже навряд чи послужать Україні. Це передав тобі хлопець шести років села Тадіївка Володарського району. Каже, обов'язково передайте солдату сімдесят другої бригади. Ну, ми звертаємося до юного друга, виконали доручення.
Добрий день, дорогі наші герої. Якщо ви читаєте цей лист підтримки, це означає, що ви живі і є Господь Бог на небесах, який вас охороняє від злого ворога Путіна. Низький уклін вам, дорогі герої. Ми всі підтримуємо і переживаємо за вас. Слава героям! Слава героям! Цілую всіх вас! Перемоги вам! Якщо ви отримали цей лист, передзвоніть, будь ласка, за телефоном нуль дев'яносто шість дев'яносто шість шістдесят дев'ять сто тридцять дев'ять.
Світить південне сонце, вітер пахне морем. Чудовий паркан розмальований патріотичними візерунками. Ми знаходимося не на базі відпочинку, а на базі дислокації батальйону «Азов». Приємною несподіванкою стало те, що на базі батальйону «Азов» зустрів давнього друга, товариша. Молодопросвітянин Олексій Шатнюк був тяжко поранений на київській вулиці Грушевського. Йому ампутували око. Але сьогодні він працює в медслужбі батальйону, вправляючи бійцям зірвані важкими бронежилетами спини. Довго плануєш ще побути в батальйоні «Азов»?
Е, Я планую бути до першого березня. Я поступив в медичний коледж.
Київський. І з першого вересня планую продовжити навчання. І якщо буде можливість, продовжити також волонтерську діяльність в батальйоні періодично.
А це можна буде якось суміщати?
Ну, я думаю, можна буде, якщо там домовлюсь з викладачами і буду доганяти матеріали і
А хлопцям часто доводиться ходити на бойові?
досить часто. Ось е, вчора вночі е, вийшла група, от, але добре, що спрацювала розвідка, і в засаду потрапила лише машина розвідки. Підірвалась на фугасі, от, основна колона.
А можеш сказати, який контингент тут? Чи у вас не прийнято розголошувати, хто де був, хто де жив?
Е, що я можу сказати про контингент? Е, <clears throat> я не очікував, що тут така велика кількість росіян. Є росіяни, білоруси, є шведи, поляки. От.
То у вас справжній інтернаціональний батальйон?
Саме справжній інтернаціональний батальйон. Я просто не очікував, що тут така велика кількість росіян. От коли я сюди приїхав, перше це було на початку серпня, от, е, хлопці брали Мар'їнку, тоді було вбито хлопця, він сам із Москви. Служать хлопці і з Владивостоку є, і з Уралу є, з Мурманська є, ну, з усієї Росії фактично дуже багатько росіян.
Ну, а чим вони чим вони мотивують свою службу тут в батальйоні?
Білорусі є. Е, вони мотивують свою службу саме ідеологічними поглядами і тим, що як я також з ними погоджуюсь, що українці і росіяни є брати. А саме така політика бандитська, як у Путіна, Януковича була, вона налаштована лише на отримання прибутку. Їх
А ви тут отримуєте якусь платню?
е, взагалі тут військові оформлені як працівники внутрішньої служби, ті, які мають до цього доступ. От. А от росіяни, які тут перебувають майже нелегально, то відповідно е, ні.
Під час поїздки в розташування сімдесят другої окремої механізованої бригади, яка зараз стоїть на відпочинку в місті Мелітополі, стало зрозуміло, що не хлібом, картоплею єдиними е, кріпиться дух солдата. Також їм необхідні речі духовні. Замкомандира з виховної роботи попросив, аби їм передали принтер, фотоапарат задля того, щоб робити стінну газету чи бойовий листок, чи що там придумають наші славні воїни. Тому що бойовий дух треба кріпити і розказувати про те, як живе частина. А крім того, військові попросили ще українських прапорів. З останнім, на жаль, склалася дещо парадоксальна ситуація, тому що одна із білоцерківських фірм обіцяла надати українські символи, але потім, на жаль, відмовилися. Довелося кинути клич в інтернеті, і люди відгукнулися. Зараз ми зустрінемося і нам передадуть символ української державності. Ну, дякуємо небайдужим білоцерківцям. Прапори починають <laughs> сходитися через наші руки, відправимо нашим солдатам.
Е, Я дуже хочу, щоб це свято, яке буде скоро в нас, воно було в наступному дуже патріотичним, і щоб прапори висіли на всіх наших балконах, і щоб війна швидше закінчилася, наші хлопці сімдесят другої бригади. І не тільки, щоб всі українці повернулися. І ми їм бажаємо щастя і здоров'я, саме головне.
Ми передаємо в штаб, а конкретно в клуб сімдесят другої бригади те, що нас просили передати для того, щоб робити свято, <laughs> стіну газету, а саме прапори. Дякуємо всім, хто передав. Фото, фотоапарат, який нам надала Олена Перепелиця. При, за принтер подякуємо депутату міської ради Сергію Беркуту, а за набір чорнил крамниці «Офісні причандали».